Всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І зараз пройшло вже 2 дні з того моменту, як я залив цементом, точніше бетоном пол. І зараз хочу вам показати, який він вийшов. Ось такий він вийшов. Ось такий, в принципі, він рівненький. Тут все рівно, гладко, чітко. Взагалі, ногами ходиш, ніяких проблем не замічаєш. Коротше, все нормально. Навіть можна заїжджати сюди вже машиною. Ну, він висох. Коротше, ось так це все повиходило. Зараз у мене тут треба оце повідбивати. Бачите, повідчухую, де поналипало. Тут така ж сама ситуація з цією рамкою. Десь повиходив бетон, десь поприставало, десь позабивалося. Коротше, треба це все почухати, привести це все до тями, так сказати. І можна буде робити якісь незначні роботи. Напевно, буду знімати ось ці люстри, займатися саме цим. Ну, коротше, зараз тут є чого багато якої роботи, яку треба просто поробити і позбирати, і все подивитися, як воно виглядає. В принципі, отут треба буде доштукатурити, але більше всього, що почнемо зі світла якось. Все це доводити до розуму. Оці розетки розіб'ємо, напевно. Тому що зараз жарко, і оце поки ще робити не хочу. Трошки пізніше. Треба підготувати все для того, щоб заливати, але зараз я залити не зможу. Коротше. Все, давайте переходити до роботи. Світло зараз відключать через 20 хвилин. Насправді працювати стає все тяжче, за того, що світло виключають, ці графіки не підгадаєш. Зранку встаєш, зараз тільки 11, та вже яка 11, не а вже 11:45, а я тільки прийшов в гараж, бо світло дали в 10, поки поїв, поки туди-сюди, вже, коротше, 12. Зараз я ще 15 хвилин зі світлом, по суті, нічого не можу робити, а потім світло і відключать. Якось так. Коротше, немає ніякого бажання працювати через ці відключення світла, і тому що тільки щось почнеш робити, відразу відключать. Так що буду там чухати, можливо, потолок, там, не знаю, щось чимось, коротше, буду займатися без світла. Такі ось справи. Коротше, потихеньку збираюся силами і буду працювати. А ви можете наблюдати мою роботу. Коротше, вийшло достатньо гарно. Мені все подобається. Все рівненько, все чітко. Ніяких проблем з полом я не бачу взагалі. А ви бачите тут якісь перепади? Коротше, вийшло нормально. Навіть через декілька днів, якщо заберу зараз оце, то зможу сюди заїхати. А, там же ж куча буде заважати. Ні, не буду заїжджати. Ладно, це таке. І води вже немає. Давайте щось робити.
Так, наробив я тут ділов. Дивіться, проводку всю вирвав отсюда. Тут була куча проводки, буду кидати нову. І тут зробив дирку, хочу зробити витяжку людську. Зараз покажу вам, як воно буде. Так. От тут ці канали позалишаю, отак от, а ці ось тут позалажу. Залишиться в мене там трохи каналів і витяжка. Коротше, якось так. Так, це наступний день. Зараз покажу вчора, що я розбомбив. Зараз є світло і будемо працювати. Дивіться, не пам'ятаю, показував я вам чи не показував. Тут розбомбив. Все, мені треба ще його добомбити до отсюда, чи прорізати болгаркою, щоб було ось так тут. Коротше, в мене дві розетки. Ой, дві включателя. Тут зараз встановлю коробки. Ці всі провода я пообрізав. Це треба заштукатурити, це заштукатурити, воно тут нічого не буде, всередині залишив провід. І цей провід також обрізав. Зараз ось тут, бачите, де надписи. Ось так. Зроблені надписи ось тут. Я купив гофру. І зараз я буду прокидувати цю гофру. Коротше, ось так буде тут плафон, тут плафон, від них буде гофра йти отак. Сюди дві гофри. І вони будуть йти тут в роз'єднительну коробку якусь із. І буде на ліву сторону робитися, буде включатися окремо ліва і окремо права сторона. Думав вперед-зад, але все ж таки зроблю ліво-право. І ще 12-вольтний трансформатор буде встановлюватися сюди. І ось провід з підвала, в принципі, йде тут. Теж зроблю коробку і теж зроблю 12-вольтову розетку. Коротше, ось такі плани. В принципі, а тут без гофри або з гофрою. Коротше, будемо працювати. Немає часу знімати, та і під останнє відео там набрали щось 1200 переглядів. Можливо, світла нема що подивитися моє відео, а можливо, щось не подобається. Так що, в принципі, я буду працювати. Коли буде час саме YouTube для YouTube, це буде одне. А зараз у мене робота, яку я паралельно знімаю на YouTube і показую вам. Тобто це не основна моя робота, тому я якби не сильно засмучуюся. Але перегляди і лайки — це приємно. Так, забув вам показати, купив ось такі лампи. Дивіться, це 1,20 м лампа, ось така вона. Іде експерт. 5 штук мені обійшлося в епіцентрі 990 гривень по акції. Коротше, ось така вона лампа, лампа, лампа. Ну, нічого і цікавого. Коротше, встановлю, побачите. Все, буду працювати, бо немає часу.
Так, дивіться на цей цирк. Я встановив на свій штатив до відеокамери лазерний рівень. І тепер, коротше, в принципі, я можу побачити полоску, по якій мені зараз треба свердлитися. Цікаво, по ній свердлитися чи вище. Ну так, в принципі, буде рівно. Я не буду скакати. Як вам такий лайфхак? Вам видно взагалі? Да, вроді би видно. Так це виглядає. Ось так. Будемо свердлитися. Так, ну ось і пройшло ще пару днів. Я на гаражі не був, зараз покажу вам, що я зробив. Дивіться, я ж не показав, попередивився відео вже, коли монтував. Тут я ось так зробив, бачите. Отак раз, два, три, під стіночки там рівно зроблено. Ось так от, отак от. Тут також виведено під 4 лампи. Там прокидано внутрі, тут поставлю гофру до стінки. Тут, в принципі, зробив ось так. Думаю, чого в гаражі так жарко? Бо я тут зробив ось такі витяжки і їх позакривав, бачите? Коротше, зимою зимній варіант, отак, літній варіант. Там ще поставиться ця. Там ще встановиться, як її там називають. Забувся. А, сітка. Ось, отака сітка там буде стояти. Отак красиво буде з тої сторони. У мене одна така, в епіцентрі більше не було. Буде ось так. Ну, в принципі, зараз покажу, як воно там буде. Ось з цієї сторони, бачите, така дирка. Я її отак ось зроблю. Ось так буде, на дюбеля приб'ю. Буде отак виглядати. Може, ще й фарбую в один колір. Коротше, тут отак, з тої сторони. В принципі, я так же само хочу зробити. Бачите, тут я не успів доробити. Ну, в принципі, отак якось буде воно. Так що це по витяжкам. Зараз в гаражі думаю, чого воно так жарко? Навіть не зразу зрозумів. Потім тут така ж сама ситуація з цієї сторони. Також зимній варіант нам не потрібен зараз. Ось так воно буде. Тому що там були просто дирочки, через них не дуже тянуло. І тут буде витяжка в кінці цього гаража. Її бажано було б, звісно, опустити вниз. Ось так вона виглядає. І там грибок на неї вже зробив. В принципі, ось там витяжка. Бажано було б ще отам пробити дирку, щоб було так навхрест і йшло сюди наверх витягувало. Або тут опустити її аж сюди. Це, по суті, правильно. Витяжка була б зроблена в гаражі. Але, ще я можу вам сказати, гараж, в принципі, був сухий, в ньому ніяких проблем не було з вологою, тобто нічого не цвіло, ну, він в цілому сухий, тому що тут криша одинарна і В принципі, рубероїд. Вона дуже нагрівається що зимою, що літом, жаріще капітальне. Ну і, в принципі, ворота чорні також нагріваються. В гаражі сухо, нема ніяких проблем. Так що з витяжки заморачуватися не потрібно. Зараз що я буду робити? Зараз буде сама складна робота в цьому етапі — це забетонувати перед гаражом. Зараз буду це все розвалювати, коротше, отак 1,5 метра ось тут. І буду вивозити сьогодні оце і все останнє також. Так що часу не дуже багато. Зараз пасмурно, в принципі, ось так на вулиці пасмурно трохи, так що буду продовжувати працювати. Зараз, поки є час і поки не виключили світло. Так що все, буду показувати вам готовий результат. За 2 дні я повинен викопати і залити там перед гаражом. Це було б ідеально, а проводку потім продовжимо. Так, прицеп, машина на місці. До речі, машині зробили капіталку мотора. Вона тепер не димить. Цей прицеп на місці, і ми починаємо копати. Тут були зранку комарі і всякі мушки, тому вирішив купити спрей, бо було дуже незручно копошитися. Тому зараз зробимо ось так плюс-мінус. Десь тут на ці стовби понапшихуємо так. Ось так зробили. В принципі, попшихали, хай воно буде, тому що взагалі не прикольно. Кстати, сьогодні перший день, як я їздю з прицепом. Я от взагалі до цього не їздив ніколи з прицепом. Цю кучу трошки менше зробив, ось така куча. Думаю, не сильно буду перегружати колеса, бо вони і так тут на дні щось стоять. Так що краще пару раз більше з'їздю, чим перегрузю, і воно щось там лопне. Так, ось і, в принципі, закінчую цей день. Тому що... Чому? Тому що жаріще дуже неймовірне на вулиці. Дивіться, було до утра з тої сторони сонце виходить, а зараз ось тут сонце. До ворот дотронутися навіть неможливо, бо вони чорні. Забрав ось цю кучу, отсів, також забрав гараж і тут прокопав трохи. Коротше, так от зараз це виглядає. Під гаражом трошки скопав, але не дуже. Тут взагалі був бетон. Якщо ви можете бачити, то тут, в принципі, було забетоніровано десь сантиметрів 6-5 стяжка, а зверху йде земля. Ну, мені все рівно треба було її збивати, тому що я б не приклеїв до неї там пів сантиметра. Мені треба заливати вже по-людськи. Коротше, виходить, роблю дурну роботу, але в принципі треба зробити. Так що ось так зараз це тут виглядає. Все не дуже. Звісно, треба завтра буде дороблювати. Прицеп затолкав в гараж. Хай стоїть в гаражі собі, він нікому не заважає. І тут ось отсів. Ну і ще купив вже 8 мішків цемента.
500-го, щоб потім заливати. Якось так. Коротше, завтра продовжу я далі вивозити землю. Це, напевно, самий складний етап, особливо літом, коли жара дуже сильна, вивозити землю. Тому що з цього прицепу виходило, мені треба було завантажувати його і з нього ж викидувати, тому що там, де я розвантажував, не можна було просто відкрити борт. І тут ще були кирпичі, тому якби отак от насип як землю, воно не працювало. Такі справи. Так що давайте все. Це, напевно, самий реально складний етап в ремонті гаража. Це перед гаражом залити і в гаражі пол зробити. Далі можна там просто ділити. Ти щось робиш. Чому так? Тому що, наприклад, прицеп мені дали сьогодні на день, але завтра до обіду ще допросив, скажімо так. І заливати треба одним слоєм, в принципі, в один день. А як тут заливати, ви мені скажіть, якщо тут така жара? Це ж треба буде залити зранку і після обіду вже поливати. Тому що і накривати чимось, бо воно все потріскається. Коротше, жара неймовірна. Можливо, підгадаю, якось дощі підуть. Треба якусь пасмурну погоду це зробити, бо буде трохи не дуже. Розтріскається все. Так, 9:39 зараз. Можливо, вам видно, можливо, ні. Дивіться, я вже все вичистив, зачистив так, як я хотів. 10-15 см вийшло в цілому. Ось бачите, крупний щебінь був на низу, я його розрівняв, плюс-мінус. Зараз повідбивав вчора вже вечором ось точки. Бачите, де маркером понарисовував, де в мене будуть стояти плюс-мінус маяки. Для чого? Для того, щоб, от бачите, щоб було видно. Зараз з цієї сторони візьму арматуру, заб'ю два колишка, натягну нитку, щоб воно було плюс-мінус рівно. Наклон відійшов сюди, тому я не знаю, як там його зробити. Ну, взагалі наклон буде відти сюди, до дороги, але ще й такий наклон, можливо, буде в цю сторону. Тому що вода виходить, ну, вона не затікає сюди. Ну, в принципі, можливо, буде і ще трошки сюди наклону. Ну, зараз побачимо. Зараз взяти нитку треба і натягнути. А так, в цілому зараз приїде пісок, щебінь. Я вже, бачите, підготовив тут, в принципі, площадку. Ну, вона була і готова. Висиплю трошки подалі. Ось там, щоб мені було зручно тут колотити і висипати. Так що ось такі, в принципі, справи. Будемо працювати. Так, на годиннику 12:34. Дивіться, що я наробив. Я вже навіть не пам'ятаю, що я показував вам, що не показував. Привіз щебінь, пісок 1920 гривень, 1900, мені навіть зробили знижку вже як постійному покупцю. Тут я встановив маяки, бачите, ну, в принципі, вивіз, не знаю, я показував вам чи не показував, коротше, дивіться, цей. Ось встановив маяки.
Тут пісок, це 2 тони, і тут щебня тонна. Ну, щось мені здається, поки що, що багато піска, але мені ще там штукатурити трохи треба. Ну і щебінь, по суті, якщо що, засиплю кудись там в підвал. Ось отак це виглядає. Виставив маяки, натягнув нитку, ось отак, щоб воно було. А там я вчора по лазерному рівню, в принципі, ось ті точки я вам, по-моєму, показував. Начебто все зробив як треба. Отак от. Так, здох акумулятор GoPro, пішов поміняв. В принципі, отак воно виглядає звідси. Тут, бачите, під воротами є рівень. Ось такий. Ви бачите, да? Ну, буде нормально. Так, і давайте подивимося, скільки буде у нас сантиметрів заливка стяжки. Вам вже цікаво, ну і мені, в принципі, теж. Давайте зробимо ось так. Оп. 11 сантиметрів, 12. Тут у нас скільки? Тут у нас така ж сама ситуація. 13. І тут у нас, ну, 15. Можна говорити, що, в принципі, плюс-мінус там 10. Ну і тут дивимося до цієї точки. Скільки у нас? 15 під воротами, бачите. Контрольно ще тут. Скільки у нас? 12-13. Ну тут, в принципі, воно там, можна сказати, що 10-12 сантиметрів. Ну і тут у нас, якщо дивитися, 12 рівно. В принципі, ось так це виглядає. 10-12 сантиметрів. Думаю, це якраз достатньо для того, щоб він був міцний і не дуже товстий слой. Якось так, в принципі, це виглядає. А тут у нас... А, ні, нормально. І зробив, щоб тут плавно був перехід з цим, з землею. Ну, точніше, там не земля, там он, земля зверху, а під низом іде бетон. Але бетон просто накритий вже землею. Ну, я, в принципі, його можу щухати потім, але не знаю, мені це не потрібно. 1,5 метра від воріт, в принципі, достатньо з двох сторін. Ось така картина. Я по воду їду. Зараз поїду по воду. І що, покупаюся, в принципі, і з 2 до 4 не буде світла. Якщо буде світло з 2 до 4, то пообідаю і почну заливати. На вулиці чудова погода, взагалі не жарко, пасмурно і начебто дождя не збирається. Тут, знаєте, на удачу. Або я залью і буде все чітко, і дощ не піде, або я залью, його змиє дощем. Але, в принципі, тяжко вгадати, тому що або він не розтріскається під сонцем палючим, плюс 35-40 жари в цю сторону, або він змиється водою, <laughs> або буде все нормально. Тут уже на вдачу. Давайте подивимося разом.